Як же обрати країни для реєстрації торговельної марки за кордоном? Звісно, іноді хочеться зареєструвати і захистити вашу торговельну марку в усіх можливих країнах, але, на жаль, цей процес, по-перше, дуже дорогий. По-друге, не факт, що ви 100% будете працювати, здійснювати свою діяльність в усіх цих країнах. Тому при реєстрації торговельної марки, при масштабуванні вашого бізнесу, особливо якщо ваші ресурси частково десь обмежені, потрібно обрати основні країни інтересу, де першопочатково зареєструвати торговельну марку. Якщо ми обираємо з таких країн інтересу, то найперше це країни, в якій або вже зареєстровано вашу компанію, або є представництво вашої компанії. В такому випадку варто реєструвати торговельну марку в цих країнах в зв'язку з усім тим, що я говорила відносно інформації на попередньому слайді, тому що це те, що допомагає вам формувати вашу репутацію. Наступне – це країна, куди ви постачаєте товари і послуги. Тут це зрозуміло, оскільки є можливість запобігти недобросовісним конкурентам, починати формувати репутацію вашого бізнесу серед споживачів ваших товарів і послуг. Країна, в якій є або потенційно можуть вироблятися копії ваших товарів. Знову ж таки, це про конкурентів.